Всім привіт, з вами я, Свята Хустович, і ви на каналі Білий Кіт. Хочете, я вам покажу своїх котиків? Я їх не показувала, тільки розказувала. Ну я можу зараз тільки двох. Я не знаю, де друга. Опа. Оце у нас ця їхня мати Багіра. В неї ще ошейник є. Зараз вам покажу. Ось бачите, ось це світиться, це її ошейник. Спи, спи, зайка. Дальше. О, дивіться, вона облизується. Такий гарний. Ой. Оце какося. Бачите, вона без ошейника, чорно-біла. Підніме свою голівочку. Ось, бачите, я поближче, там видно, що в неї чорно-біла. Тут лапка біленька. Бачите? Це класно. Ой, подивіться, яка гарнюня. Ну, хочете, я про неї розкажу? Я про цю Багіру. Цю какосіна принесла Багіра. Оце її кіт. Вона нам принесла. Вона, вона принесла нам спочатку вогонь, а мама пішла в підвал, підвал, бо ми ще не рішались її забирати додому. Мама знайшла ще оцю какосю. Вона чорно-біла, я вам казала. Вона дуже любить гратися і бігати. Ага, ще пару раз мене царапало. Хочете, покажу вам? Ось зараз. М, Зараз спробую вам показати. Зараз спробую, зачекайте. Та й ви, на жаль, не бачите, але в мене вона є. Вона вже зажила. Це було дуже давно. Ці какосі. Вона, вона вже в нас довго. Коли була маленька, всіх боялась. І не могла залізати на це ліжко. І тому я її піднімала і клала на ліжечко. Ми з нею гралися. Дуже смішно. Ще якось вона поламала одну іграшку, нам прийшлося нову купляти. Ті коти. Так, зараз про Багірчика.
Кокосінька. Ось оця Багіра. Це та, яка нам принесла. Ми не знаємо, де батько їхній цих двох кокосів вуголь. Не знаю, але вона дуже чорна, коли її коти її б'ють, і за це вона на них нападає. Я не знаю, вона від них типу віддалилась. Вона велика, постійно спить, вона менше до нас йде, бо вони б'ють її, чіпають. І вона менше ходить у нас. Вона любить спати і їсти. І потім, коли вже там ніч, вечір, зранку десь, зранку, днем вона приходить, а десь вечором ночі, буває до ночі може затриматись, бо мама може дивитись щось. Ось то ми так затримуємося і ми її відпускаємо або ввечері, або ем, ну чого, а якось відпустили рано, зранку, бо вона нас з нами спала. Так, отута. І от тут, ну, вона там спить. І ще може вон там. Це які. І ще ви коли наберете двадцять лайків, то я буду знімати ролики там, де я. Або я можу раніше почати там, де ви можете дивитись мультик мій найулюбленіший. А там два сезони. М-м, це дуже класно. Тоді всім пока, ви були на каналі Білий Кіт. Всім пока! І вибачте, що лице своє не показую, мені треба виключити камеру. Всім пока! О, і, і досі цього Вані, його звати Іван, а я його назвала Ваня. Називаю Ваня. Він і досі в лагері. Він буде дуже довго. Даже можливо, коли закінчиться літо, даже буде в лагері, можливо. Значить, всім пока!